Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом тіста для пиріжків. Пиріжків з маком. Тісто виходить дуже м'якеньке, дуже пухке, найніжніше. Рецепт цього тіста простий, тут не потрібно багато різних інгредієнтів. Все, що у вас є під рукою, і можна замішувати тісто. Спочатку ми готуємо опару для пиріжків. Готуємо без муки. Ось у мене є тут вісімсот грамів молока і є стограмова пачка дріжджів. Я ось отак, ось, ось так от ріжу. І цю частину я покришу у молоко. Просто покришила, не, не мелю, не, не тавчу, не мну, нічого. Покришила, додала цукру столову ложку. І все гарно перемішаю, накрию, і через десять хвилин у мене вже буде готова опара. Де ви будете замішувати тісто, ми висипаємо стакан цукру. Ось дивіться, чотири яйці, жовтки і білки, все заразом. Тепер у мене жовтки не дуже яскраві, тому я додам трошечки куркуми, зовсім мало, трішечки. Чайну ложку солі. Ну, таку гарну чайну ложку, але у мене дуже дрібна сіль, тому я покладу ось так, може навіть трошечки більше. Бо якщо не солоне, то воно тісто, яке воно не було смачне, але не солоне, то воно не солоне, не гарне. І все це добре перемішуємо, змішуємо. Вливайте цю масу у суміш цукру і яєць, ось отак, і замішуйте тісто. Бачите, як вони шумлять? Ось. Це працюють дріжджі. Не треба ніякої муки чекати, коли все розколочуєте, і додавайте муку і замішуйте тісто. Це у вас уже тісто підніметься на сто відсотків. Воно буде дуже м'яке, пухкеньке. Жир в кінці, але там теж трішечки, я зараз покажу. Коли у вас тісто отакого вже стану, що ви додали муку і не можна вимішувати ложкою, бо до такого стану я вимішую ложкою. А потім уже треба брати свої біленькі ручки, вимішувати ручками. Але перш ніж вимішувати ручками, я додаю сюди олію. Ось у мене сто грамів олії, я... а це в мене ванілін. Не ванільний цукор, а ванілін. Я сюди додаю, перемішую ось так, щоб вона роз...
розпорошилося, так з'єдналося. Тому що ванілін і жир, вони гарно працюють, і тоді ваніль буде гарно чутися. Але багато не можна. Ну, я десь пів чайної ложечки. І все. І потім ви вливаєте. І вимішуєте вже ручками це тісто, скільки вам потрібно його вимішувати, щоб воно було м'якеньке і еластичне. Ось я вимісила тісто, і тепер буду чекати, поки воно підійде. Накрию серветкою і поставлю, ну, на кухні в мене десь градусів двадцять два, і воно повинно швидко підійти. Але якщо буває така ситуація, якщо тісто довго не підходить, ну бувають різні причини, наприклад, в кімнаті холодно, чи інгредієнти ви там витягли з холодильника, яйця чи дріжджі, то можна зробити так. От таку от миску чи посудину, де у вас тісто буде підходити, накриваєте, ну, чимось таким кришечкою, може, чи кружком, ще чимось, і ставите зверху іншу посудину із гарячою водою, з кип'ятком. І тоді тісто буде тягнутися отак уверх до тепла, і воно буде підходити у вас швидко. Ось отак, кого бувають такі ситуації, то спробуйте, це дуже дієво. Мак і цукор я перемолола на кофемолці. Ось я його зараз перемішаю і тоді буду додавати потрошку гарячу воду і розмішувати, щоб була така нерозсипчата маса. Потрошку додавати. Ну, по кількості я вам не можу сказати. Ви самі дивіться, скільки у вас маку, скільки у вас цукру. Хочете ви солодші, хочете не солодкі. Тому це потрібно вже вам на ваш смак. Але ось отак я роблю, і потім у пиріжках мак гарно тримається і він смачний. Ось так додаю потрошку водички гаряченької і перемішую. Потроху додали, гарненько перемішали. І так маса у вас буде така не розсипчата, можна брати і класти в пиріжки. Звичайно, можна купувати макову начинку, але там дуже багато добавок. Почитайте на етикетці. Я раніше купувала, а потім почитала, що там дуже багато добавок, то зараз не купую. Зараз так роблю мак. Ось бачите, я перемішала. Такі вони, і тепер можна брати, класти начинку. Тісто вже підійшло, бачите, яке воно гарненьке. І зараз будемо готувати пиріжки. Ось я тісто ділю на такі порції і потім буду ліпити пиріжки.
Ось поліпила пиріжки. десять хвилин, вони трошечки відпочинуть, поки прогріється духовка, і буду випікати. Випікаю я при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Але ви кожен дивіться за свою духовку. У кожного різна духовка, тому пробуйте, перевіряйте шпажкою, щоб було, були готові.